Вода та її друзі-дослідники. Таємниця льоду. Одного разу в дитячому садочку діти вирішили провести цікаві досліди. Головною героїнею цієї історії стала вода. Діти почали свої досліди з водою. Вони заморозили її і отримали твердий лід. Вода в твердому стані була дуже цікава. Вона грала, як кришталеві призми, і діти не могли насититися цим дивовижним видовищем. «Дивіться, як вона виблискує!» – вигукнула Полінка, і її очі сяяли від захвату. «А вона така холодна!» – додав Матвій, обережно торкаючись льоду пальчиком. «Давайте спробуємо розбити лід», – запропонувала Єва, але її подружка Карина застережливо сказала: «Ні, краще подивимось, що буде, якщо лід розтане». Діти поклали лід на стіл і стали чекати. Незабаром лід почав танути, перетворюючись знову на воду. «Дивіться, вода знову стала рідкою», – здивовано вигукнув Сашко. «Так, це чарівно», – погодилась Оленка. Вода, спостерігаючи за дітьми, раділа їхній цікавості та захопленню. Вона була щаслива, що може бути для них такою цікавою та корисною. «А ви знали, що лід легший за воду?» – запитала вихователька. «Тому він і плаває на поверхні, як айсберг у морі». «А ще лід може бути дуже міцним», – додав Руслан. «Навіть автомобілі можуть їздити по льоду, якщо він достатньо товстий». Так, підтвердила вихователька, але лід також може бути дуже небезпечним, якщо він тонкий. Тому ніколи не можна ходити по льоду без дорослих. Діти слухали розповідь виховательки з цікавістю та захопленням. Вони дізнавались багато нового про воду в твердому стані. «Вода, ти така чарівна!» – вигукнув Макар, і всі діти дружно підхопили. Так, вода – це справжнє диво! Наступного дня діти вирішили продовжувати свої досліди з водою. Цього разу вони вирішили дізнатися, що станеться з водою, якщо її нагріти. Але це вже буде інша історія.